Всім привіт! Ви сьогодні на каналі. Це я, Давид і тато. Ми сьогодні граємо в Roblox в Animals Simulator.
Привіт!
Дивіться, це означає, що тут тварини мають вбитися. Я ту гру давно грав, і я трохи сильніший, ніж тато.
Так.
Того оленя вб'ю. Своєю смішною пательнею. О, я його за один раз вб'ю.
Ти знаєш?
Знає.
Да. Іди сюди. Іди сюди.
Ти пам'ятаєш?
А, ми ж в клані, я тобі не можу.
Ти пам'ятаєш?
Пофіг.
Ти пам'ятаєш гру Feather Family?
Так.
Там був орел. І тут так само орел є. Я зараз вам покажу орла. Бачите, я збирав яйця, і я получив таких самих. Зараз я буду електричний швидкий орел. Уа! Є. Отакий електричний орел. Ну і правда скоро бігає тут. Білка, ти чіпай його.
Головне, що мене хтось там вбиває, поки я.
Ти того білка вбиває. Вона така, як ти, хитра. Вона така, як... Візьми синього, щоб ми означали прапор України.
А, добре, тоді так.
Та в мене буде сила електрики, а тебе буде. О, бачите?
Тебе електрика.
Бо електрика це жовтий.
А відколи це?
Бо так, бо електрика жовта.
Треба комусь попі?
Бо синьо-жовті. Що?
Чи ні? Буде хтось нас обіжати чи ні?
Не буде.
Ніхто нас. Ладно, полетіли кудись.
Один з нами в клані. О, нас чотири в клані.
Угу.
Так, оце мої друзі зараз. Так, оце якісь ноти. А це Оле.
Я вам друга веду.
О, друга. Кого друга покажи?
Друга, зараз побачиш.
А, це боса. Вулкана!
Я вам друга веду.
Чому зараз вулкана? Це...
Ходіть, ходіть з ним познайомитися.
О, я його зараз буду бити.
Його звати Вугіллячко.
Як це вугіллячко?
І він любить. О, тут от же. А, його звати Шашлик.
Який шашлик?
І він любить отут от робити шашлики на базі.
Які шашлики? Які шашлички? Його звати Подушка-пердушка.
Як?
Подушка-пердушка.
Е,
Ми всі його завалимо.
Всі.
О, ми йому зняли дуже мало життя.
Ладно, я все друге проведу.
Я не треба! Не треба, тато, там друга. Ми вже вбили того вулкання. Але він мені скільки життя зняв. Зараз, бачите, в мене є друзі.
Ладно.
А вони вже в моєму клані. Бачите? Які красиві. Вони такі красиві. Вони ось такі красиві. Я електричний, а тато водяний.
Так, а давай візьмемо левів вогняних.
Що? Хо. Давай. О, нас аж чотири чоловіка в нашій базі. О, ти пам'ятаєш, коли ми були, о, та сама дівчина.
То хто?
А та сама хитра дівчина, що була.
Яка? Не вона?
Вона з одною ногою не має голови і просто волосся має. Вона кидається тими шариками.
Що?
О, та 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 гу.
Я пропоную, давайте її дамо.
Боже. А вона скаже, чому ми так скоро бігаємо? Бо я бачу, що ми скоро бігаємо. Я її доганяю ж. Я її доганяю. Я її доганяю ж. Але вона вічно крутиться кудись. Вона мені.
А я не знаю, як того вони так. Як вони так швидко того крутяться, як ненормально. Мене трошки того бісить. От я ні разу не зміг ще попасти.
А я один раз. А я аж 10 попав разів. Або 5, 5. О, вона тут була, вона крута, вона крута, вона крута. Я
А яка вона крута? Просто ми ні разу не можемо вдарити, бо я не розумію, як їх тут бити. Вони щось всі якусь гонять, літають.
Та, вони.
Або вони якимись джойстиками грають, або я не знаю. Явно вони не з екрану.
Є, вони. Та ні, це від тільки від нього. О, я левицю вб'ю.
Для чого?
А, тоді добре. О, тут краще відійти.
А як відійти? Ну, той, що сильніше б'є, буде втікати, так?
Що? Є, то просто я читер.
Де?
А ще я докидався і бачив такими синіми штучками.
А, то не читер чого, то за Роблокса.
Так, вот зараз будемо вбивати, а?
І будете дивитися всі мої мультики. Будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк. І напишіть в коментарях, яка вам тварина або птах сподобалась найгірше. І дивіться, ще тут нічого, я можу літати, як сплю. Сидячи літати. А так робити на сидяче польоті. Зараз я зроблю свою хату. І зроблю свою хату. Так. Чекай, що? О, бля. Так, і я тут поставлю грибочкову хатку.
Де ти її поставив?
І мені треба взяти спеціально для того отакого мухомола і зараз випрыгну з мечом. <laughs> І бачите, я маю таку шаблю, тримаю в руках.
Кого ти казав? То богомол.
Богомол, та. І ще, знаєте що? Я дуже люблю нових тварин. Але деякі тварини вже зникли, і я на них не можу назбирати. Тепер я завжди, як появляються нові тварини, то я якось получу їх.
Де твоя хата?
Грибочки на сніговому полюсі.
О, ж там.
Дивіться, я багато днів вбивав вулкани, получав драконів і таких петсів вулканів. Зараз я полечу до своєї хати. Ой, бачу грибочкову хати. Я перший залечу і на другий поверх. Ві. Вулкан! Мій вулкан впав! Вулкан! Вулканчик, вулкан.
Ой, полетів.
Ти що, замерз?
На тій хаті немає басейну?
Ні. А що, хочеш з басейном?
Так, я хочу хату з басейном.
От тримай з басейном хату.
О, моя.
О, я можу залетіти. А то басейн не льот. Та тут лід. Тут пі.
Ну, нехай буде лід.
Ти знаєш що? Це що двері сам наоборот.
Бачиш?
Зараз я теж стану крабіком. Ей, крабік.
Ну, ладно, Трошки менше.
Хочеш погрітися? Та вулкан, він якийсь п'яний мій вулкан.
Ти наш його включив? Виключи, буде тверезий.
Так, все, я пробіг. Він там скаче, він не любив води. Так, все, я стаю, як кораблик.
Полундра, всі стаціях наверх.
Добре, друзі, я прощаюся з вами. Якщо ще хочете, я завтра зніму про денний світ.